Швидке зняття порчі на яйце. Заговір. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. Як проводити чистку? Запалюємо свічку і дивимося на полум'я. При цьому на протязі 12 хвилин катаємо яйце по своєму тілу. Одежу потрібно зняти, починаючи з голови і донизу 12 раз. І при цьому говоримо заговір 12 раз. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. З себе на яйце стягую все чуже, своє залишаю. Потім беремо ємкість з водою і ножем розбиваємо це яйце у воду і засипаємо сіллю, і при цьому приговорюємо з себе всю 12 разів. З себе всю порчу зняла, ворогу назад віддала. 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 Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Та буде так.
Все яйце, воду, сіль ми утилізуємо або висипаючи в землю під деревом, або в проточну воду. Ну, в вогні ми воду не будемо <laughs> палити. Так що, дорогі мої, користуємося. Дуже ефективна, швидка чисточка, швидке зняття порчі на яйце. Повторю, 12 хвилин ми викачуємо сире свіже яйце по своєму тілу. Потім ми розбиваємо ножем і засипаємо сіллю. Потім утилізуємо. Очищайтеся на здоров'я, не хворійте. Всього хорошого.